Добрий вечір ще раз. Програма «Хороший день». Сьогодні розбираємося з тим, що відбувається в українській фінансовій системі. В нас в гостях Валерій Литвицький, радник голови НБУ. Добрий вечір, пане Валерію.
Добре здоров'я.
Отже, чи бути спокійним сьогодні? Ви з гарним настроєм прийшли до нас в студію, я бачу.
Ну, сьогодні добрий день. Зроблені деякі кроки.
Хороший день.
Ну, добре українська мова, можна і хороше сказати.
Так. І перше українське золото також, що не треба забувати.
І перше українське золото, і взагалі сьогодні багато підстав говорити не про таку атараксію. Якщо спокій сприймати фундаментально як атараксію, нічого не роблення, то, звичайно, такого нікого немає, і підстав для цього немає. А у центральних банків, якби була атараксія, така поза нічого не ділання, то взагалі ці центральні банки не виконували свої функції. Тому у нас такої пози атараксії немає. Ми не сприймаємо всерйоз заяви про можливі дефолти, карколомні девальвації, свободне падіння гривні. Це для аматорів. Для
Ви не вважаєте це просто спекуляцією, наприклад, так?
професіоналів це тема більш серйозна. Тому спокій, неспокій, банківська система України зараз, не дивлячись на виклики, знаходиться, на мій погляд, і не тільки на мій погляд, це офіційна позиція, на штатних рейках. Ми працюємо в стандартах. Банк, як мегарегулятор, банківська система в тонусі. Ми здійснимо всі внутрішні платежі, всі зовнішні платежі. Система електронних платежів працює бездоганно, досконально.
Ви маєте на увазі оцю інформацію про банкомати, які, так?
Це одна. Я маю на увазі, що це одна з найкращих систем в світі. А те, що після радянської системи, так це вже точно. І вона працює досконально. Ми забезпечуємо банків ліквідністю достатньою. У нас немає ні зайвої ліквідності, ні дефіциту ліквідності. У нас є два божества. Перше божество – це клієнт, а друге – це банківська система взагалі.
Я так зрозумів, ви не любите рейтинги і згадки про ці рейтинги.
Ну я вже не кажу, ні.
Чи правда от такі позиції, які називають S&P? Я один раз згадаю. Дефіцит валюти, підвищення попиту на неї, відсутність врегулювання політичної кризи.
Я люблю рейтинги, якщо їх пишуть не люди з вулиці, а якщо їх, ну я кажу те, що я кажу, я не знаю, про що ви зараз говорите.
S&P – це вулиця? Добре, я поважаю будь-яку думку.
Я кажу, ви ж мене запитали, люблю я чи не люблю рейтинги.
Так.
Я люблю рейтинги, які пишуть професіонали.
Я люблю рейтинги, які пишуть професіонали, які мають модерну інформацію, а не осетрину з запахом. Я люблю ті рейтинги, які пишуть не прикуплені люди, не заангажовані люди, а в підготовці рейтингів величезна армія приймає участь. Я люблю рейтинги, які справджуються. Я люблю прогнози, які справджуються. Але це моя любов може бути без взаємності, тому що я прогнозів, в тому числі тих шановних SP, Standard & Poor's і інших, я не пам'ятаю прогнозів, які 100% справдилися. Взагалі прогнози – це функція часу. У нас є свої прогнози, у МВФ є свої прогнози, у Світового банку є свої прогнози, у уряду є свої прогнози. І коли ці прогнози озвучують, я вашій програмі рекомендую, щоб ви раз в рік хоча б брали рейтинги, брали прогнози початку року, які здійснюють ці поважні структури, ще раз підкреслю, деякі таких я з повагою. З любов'ю це щось, це не моя категорія, це не макроекономічна категорія.
Угу.
Ну, принаймні, повагу я вам можу гарантувати. Ми з повагою до всіх сценаріїв відносимося і до всіх рейтингів, але
Давайте подивимося резерви. От резерви з повагою. От ми ж говоримо про те, що, наприклад, вони скорочуються
ми говоримо про наше відношення зараз до цих агентств і до рейтингів.
до рейтингів. Так.
Я ще раз скажу, що всякі рейтинги – це функція часу, вони змінюються. Всякі рейтинги заслуговують уважного ставлення. Ми так само до них і ставимося. Але я вам запитання, на яке ви не відповіли. І я не вимагаю, щоб відповіли. І тому я вам дав пораду. Подивіться, як ці рейтинги справджуються. Принаймні, я так далеко не буду ходити і кашу по тарілці розмазувати не буду. Я вам скажу прямо. Я не пам'ятаю тих прогнозів по дефолту, які справдились.
Ну, особисто я переживаю, я б хотів, щоб вони не справдилися, так.
Якщо ви пам'ятаєте, вибачте, якщо ви мені назвете один прогноз тих людей, які тут висвітились, чи тих, які будуть, тих, які незалежні, ті, які, вибачте, грантоєди, тих, які політизовані. Якщо ви мені назвете дефолти, а я знаю тематику дефолту не з неба, бо я працюю помічником президента по макроекономіці з 94-го року.
Я знаю, хто ви.
І я знаю, що таке 98-го року преддефолт. І я знаю, що таке технічний дефолт 1-2 дні. Я всю цю тематику пережив власною шкірою. Тому якщо я вам <laughs> кажу, назвіть мені хоч один прогноз по дефолту, який по Україні виправдався, то, будь ласка, назвіть, ви його не назвете, тому що дефолту не було.
Трошки пізніше по програмі ми згадаємо якраз цю ситуацію в 98-му році.
Але я...
Скажіть, ну, можете зразу сказати, чи схоже те, що відбувається сьогодні в Україні, якщо проаналізувати певні фактори, на те, що було в 97-му в кінці і на першій половині 98-му році в Росії? Мається на увазі зростання зовнішнього боргу.
Ну, це абсолютно різна атмосфера. В 98-му році, в серпні, резерви валютні Національного банку десь баражували в районі 800 мільйонів.
І дефолту не було. Тому якщо рейтинги пишуть професіонали, то вони мають викласти на стіл весь макроекономічний тест. От візьміть резерви. Резерви було 800 мільйонів. А дефолту не було. А були у нас резерви 38 мільярдів, 32 мільярда. Але була ситуація 2004 року, коли просто ситуацію спасали, як ви знаєте, мораторієм на відлік депозитів, що, власне кажучи, юридично не було чистою операцією. Дозвольте мені далі не ходити по цій історії. Я просто хочу привернути вашу увагу до того, що прогнози країни, якщо ви робите, не зациклюйтесь тільки на стані валютних резервів. У нас зараз менше потреба валют.
Це один з факторів. У нас, в принципі, є ще питання.
Ну, я продовжу.
Так.
У нас валютні резерви зараз в достатньому стані, але валютні резерви, коли курс implicit і explicit – це різні речі. Да? Коли у нас був юридично курс не фіксований, але була імпліцитна і зараз залишиться імпліцитна прив'язка до долара. Тобто коливання, візьміть 2003 рік, 2004, коливань практично не було. Дехто називав цей курс фактично фіксованим. А друга річ, коливання курсу, ви пам'ятаєте коливання курсу 5-го року? Да, я закінчу зараз. 8-го року, цього року, минулого року.
Я пережив ці два моменти, тому що я іпотечний позичальник, розумієте?
Ви пережили, от ви пережили. Я не думаю, що ви... О.
Ви розповідаєте якраз адресно, тому я все пам'ятаю.
Ну, да. Ну, це добре.
І тому я і зараз хвилююся. І таких людей в Україні 2 мільйони, ви розумієте?
Це й добре. Це й добре, що я попав туди, куди треба.
Так. <laughs>
От. Тому я не думаю, що ви побажаєте Центральному банку, щоб він благословляв коливання рівня 2098 року 52% девальвація, рівня 99 року, навпаки, 80-52%. Такі були девальвації, такі були стрибки курсу. Ну, навіть 2008 року девальвацію ви ж пережили, мабуть, кредитувалися, перегрів, пам'ятаєте, економіки з 12% 2004 року, а потім 2005 до 2% перегріви.
І це я пам'ятаю. Так.
Тобто всі ці речі треба аналізувати. Тому коли ви берете от тільки показник валютних резервів, ви кажете, от показник валютних, зачекайте, для початку, ну, раз вже започали, то терпіть.
Це для початку я взяв. Для початку. Так.
Потім одна річ, хтось написав, що треба 2-3 місяці майбутнього імпорту мати резерви.
<laughs> Дякую.
А хто сказав, що це канон? Є країни, які вважають, що взагалі, якщо у вас немає дефіциту поточного рахунку платіжного балансу, якщо у вас збалансований бюджет, то резерви взагалі не потрібні. Чому така є мантра, що чим більше резервів, тим менше країна вразлива?
Може, в якийсь момент ця цифра стала публічною і всі її тиражують?
Да. Ні, не тому. Ні, тому що ви це не ви особисто, дехто зробив цю мантру, що резерви – це єдине, що дає відповідь на питання про макроекономічний стан здоров'я країни. Це неправильно.
У вас може бути валютні резерви. У нас валютні резерви взагалі в двозначному вимірі, щоб ви знали, почали зростати десь в четвертому році, коли у нас були двозначні чи близькі до двозначних темпів зростання. Але до того ж ми жили сотнями мільйонів і дефолтів не були, то не беріть тільки.
<laughs> Колись і банкнот не було, знаєте.
Ну, колись і банкнот. Ви знаєте, якщо ви currency board вводите, то вам то теж взагалі проблема резервів не стоїть.
Так.
Тому і ще одне не забувайте, оця резерва фобія і резервофілія – це однаково страшні хвороби. Ви ж не забувайте, що коли ви накопичуєте резерви, ви ж не нумізмат. Якщо ви керівник центрального банку, якщо ви центральний банк, ви ж не нумізмат. Ви ж не колекціонуєте резервні валюти інших країн. Що означає, що у вас є багато, 38, 40 мільярдів, 300 мільярдів, півтрильйона. Це означає, що у вас стільки кредитних розписок тих країн, які Богом вибрані для того, щоб емітувати резервні валюти. Це означає, що ваш друкарський верстат, що ваша емісія спрямовується здебільшого для того, щоб підтримувати кредитно-платіжні баланси цих країн. Ви про свій дбаєте. Нам про свій треба дбати. Нам треба думати про те, щоб кредитну емісію використовувати і на рефінансування, і на роботу з цінними паперами, і на розвиток фондового ринку. Тому нам резервів треба стільки, скільки треба. Тому я зразу відмітаю з порогу вашу заяву про те, що резервів чи не вашу, резервів не вистачає. Резервів достатньо.
Я висловив думку, так? Висловив думку.
Я на вашу думку дав свою реакцію.
Так.
Крім того, зачекайте, крім того, потреба в резервах є теж функція часу.
Дивіться, от...
Якщо йде імпортозаміщення, якщо йде ресурсозаощадження, якщо ціни на газ не 500, а менше, не будемо називати скільки, то у вас потреба в захисту поточного рахунку зменшується. Якщо у вас економіка зростає на 8-9%, то є одна потреба в імпорті енергоресурсів. А якщо у вас економіка зростає на 2%, на 0%, на 0,2%, то у вас потреба і в імпорті, і потреба в захисті резервами менше.
Ясно, російські гроші. Російські гроші – це дурниця чи ні?
Да яка мені різниця, яка кішка?
Так?
Російські гроші, такі ж гроші, якщо вони номіновані в валюті, такі ж гроші, як і китайські, такі, як і американські. Вам позичають. Я знаю одного видатного спікера, і у вас він буває, який тільки і знає про те, що от позичати не треба, сім'ї живуть без кредитів, що треба витрачати стільки, скільки отримуєш. Ви все життя витрачаєте стільки, скільки ви отримаєте, чи ви кредитами використовуєте?
А вже ж ні. Ну, в принципі, філософія боргу, вона правильна, в принципі, вона.
Да всі країни. Філософія боргу правильна. Тому коли мені в політичних оцих замашках починають доказувати, що треба витрачати стільки, кредити не брати, кредити треба брати. Відповідь на питання, вразлива система українська до обслуговування внутрішніх зовнішніх боргів, або те, що вам так любо називати словом там.
Дефолт.
Вона схильна до дефолту, чи в неї резус є проти. Треба подивитися, яка цінова ситуація в країні. У нас майже п'ятий рік пішов цінова ситуація супернизької інфляції. 32-33 місяці інфляція в місячному вимірі або менше 32, або менше 30, 31, менше піввідсотка 32, 31 місяць менше 1%. Такого в історії гривні не було. Гривня,
Кажуть, що це штучно, тих, хто критикують вас, так?
це не штучно. Ну, так критикують. Ну, ви знаєте, якщо ви до них приєднаєтеся, з задоволенням ваш виклик прийму.
Ні, моя функція тут почути позицію, так?
Я прийму. Моя функція, якщо ви хочете в цю тему піти, я можу піти в цю тему, тоді треба ще пару передач. Це не штучно. Країни мріють, щоб мати інфляцію до 2%. Це стандарти для багатьох. А ви візьміть, яка у нас інфляція була в середньорічному вимірі останні роки. Вона 1,5%. До 2010 року скільки інфляція по 2013-му? 4,9%. Поділіть на ці роки три і отримайте цю інфляцію. Яка це вона штучна? Потім це обігрується тема, що дефляція у нас велика. Немає у нас великої дефляції. По-перше, немає дефляції в минулому році 0,5 інфляції. По-друге, треба ж дивитися на ціни не тільки споживчого кошику. Треба подивитися дефлятори. Треба подивитися тарифи на послуги, треба подивитися вартість будівельних робіт. Там не дефляційні показники. І потім, що означає піввідсотка там інфляції? Це означає, що мінімальний інфляційний податок на доходи громадян. І навіть тоді, коли економіка анемічна, то слабо зростає в номінальному виразі, тільки за рахунок цінової стабільності ви можете забезпечити, ну скільки в минулому році, якщо ВВП там зріс, якщо ВВП 0 за попередніми даними, то реальні доходи на 5% за 3 квартали зросли.
Угу.
Чому? А тільки тому, що цінова стабільність висока. Висока схильність до заощаджень. Це те, що Китай робив.
Ну, дійсно, є така ситуація, що люди не бігуть зараз нікуди, не знімають ніякі високі процентні ставки.
Ну, а, звісно, є, тому що високі процентні ставки. А високі...
Але це ж хворобливий показник високої процентної ставки.
Ні, це не хвороби. Це ще одна мантра. У нас догм багато. І вашої передачі не вистачить.
Не вистачить. Я пропоную зараз...
Ще одна догма полягає в тому, що надмірно високі процентні ставки.
Так, да.
Ставки кредитні банків знижуються. І проблема зараз не в тому, що ставки високі, а проблема в тому, куди паркувати цю ліквідність, яка хоче по більш низьким ставкам. Які ризики? Якщо є делеверидж, то не тому, що ставки низькі, а тому, що є переляканість за попередні роки неповернень кредитів. Ви свій кредит повернули, до речі?
Ні, ще не повернув.
Ще ні.
А таких багато. Ну ви повернете, я бачу по очах. А є такі, що не повертають. А якщо не повертаєте ви, то поверне він. І поверне вона. І це означає, що процентні ставки мають бути більш високі. Ще скажу таке. Якщо переглядаються своєчасно бюджетні орієнтири, то більш динамічно може бути зниження ставок. От якщо ми скажемо, хочемо знижити ставки, є у нас підстави по монетарним нашим, а до якого рівня? А уряд переглянув цей самий бюджет. Яку він встановив інфляцію? На минулий рік закінчився рік. Був там один міністр, він зараз не буде.
Я б не торкався теми бюджету, до речі.
Був один міністр. Ви ж торкнулися цієї теми, тоді терпіть.
Добре, ні, мені насправді цікаво, але просто бюджет – це вже зовсім окремо.
Або не чіпайте цю тему. <laughs>
Ми зараз заліземо в такі з вами.
Ні, бюджет – це не окремо. Бюджет – це те, що відповідає на ваше питання. Є в Україні схильність до дефолтів або немає. Не тільки резерви, не стільки резерви, я вас не повчаю. Це моя позиція, це не тільки моя, це більшості тих, хто вчився десятки років і хто працював. Подивіться, яка інфляція. Подивіться, який рівень коливань курсу. Подивіться, який бюджетний баланс, подивіться, який платіжний баланс. Наприклад, подивіться, який платіжний баланс. Яка може бути схильність до дефолтів, якщо в минулому році ми закінчили з чистим притоком валюти, бо я бачу, щось у вас дивне в очах. Для вас це буде сюрпризом. Це буде хороший день для вас. 4 мільярда чистий приток валюти в минулому році.
Дякую.
Позаминулому, вибачте, 2 мільярди, позаминулому відток 4 мільярди.
Я тільки от...
Якщо є чистий приток валюти, це означає, що країна має ресурс для обслуговування своїх зовнішніх зобов'язань.
Ви мені тільки одне поясніть.
Ми закінчили... А?
Поясніть мені ось таке. Я розумію, що ми зараз говоримо дуже цікаво, нас дивляться люди. Поясніть людям і мені, це вже так на завершення, чому заробітки так зменшились за останні 2 тижні, особисто мої, там, когось ще, мого сусіда, на більш як 9%.
Уже на завершення? Ага.
От чому це відбулося? Раптом.
Ну я ж не знаю, скільки ви заробляли, чи які це ваші заробітки.
Ну, яка різниця? Я маю на
Мої заробітки не зменшилися, моїх сусідів не зменшилися.
увазі знецінення гривні на 10%, так?
Вам щось ви працюєте в приватному сектору, якщо вам знизили вашу заробітну плату, ваш гонорар, ну, запитайте, чому це відбулося.
І куди воно?
Але це не відбулося за рахунок інфляції, тому що інфляція в січні була 0,2%.
Ми ж купуємо наполовину імпортні продукти. І харчування, і одяг, і автомобілі там, і все на світі.
Нічого подібного. Ми купуємо на 90%. Я вам скажу, ви не праві. Ви настільки не поінформовані, що я прийду до вас ще раз.
Вони ж дорожчі стали. В мене роутер вдома перегорів, він коштує $25.
У вас роутер, от я вам А я простіше вам скажу, ніж по роутеру.
І різна ціна, так?
Я вам скажу простіше.
Мені...
Ви стверджуєте, що половину вашого споживання – це імпорт. Це неправда. 2/3 всього імпорту – це енергетичні ресурси.
Наприклад, 90% споживання продуктів харчування – це продукти вітчизняного виробництва. А я вам ще останнє скажу. Якщо ви візьмете свій споживчий кошик, то 55%, на жаль, в споживчому кошу – це продукти харчування. 55%.
Це ознака бідної країни.
Це означає, то країна, в якої продуктивність праці недостатня. У нас прекрасне сільське господарство. Ми вирішили практично проблему імпортозаміщення по харчовим продуктам. Ми багато експортуємо. Тому я не знаю, чому у вас заробітна плата там зменшилася, тому що харчі...
То через долар же ж, я ж вам пояснюю.
У нас були... Ви до долара ведете, так для Центрального банку, я хочу, щоб це для Центрального банку, Максим, мантрою є, як гривня обмінюється на сало, на м'ясо, на ваші підтяжки, чи як це сказати українською мовою, на мою краватку, на мою краватку.
Так. І кредиту доларового. Підтяжки, хай будуть підтяжки, так.
Оце для нас божество. Який там обмінний курс? На те, що складає половину чи більше половини вашого споживчого. А наскільки обмінюється на долар, це теж нас турбує, але тільки знаєте, з якої причини? З однієї. Наша країна така, моя любима Україна, такий хороший день, що як тільки з огляду на якісь причини зовнішнього походження, ситуативне, починає коливатися, колбасити, вибачте, долар, да? Як починають ці речі відбуватися, то іде реакція з цінової сфери. От у 2008 році дуже добре це пам'ятаю. Перші 8 місяців економіка там 6% розвивалася, і інфляція була підвищена. Але як тільки пішла девальвація листопад, жовтень, 2008 рік, я нагадаю, девальвація за 50% була. Знаєте, як пішли потім ціни? А ціни пішли 22,3% в 2008 році пішли ціни. Ось чому у нас курс не плаваючий, не вільно плаваючий, а це кероване плавання. До вільного плавання зараз кероване плавання, це не вільне.
Зараз теж кероване, це не індикативний, це так.
Це помилка, я мав щастя, спасибі пресі, про це говорити на своїх прес-конференціях. Ми не відпустили безприв'язно курс на вільне.
Тобто ви кажете, що є коридор, чи як?
Це ми більшу гнучкість зробили, так, але це ПЕГ, це кероване.
Гнучкий, але коридор. Який коридор тоді розкрийте?
Коридора нема.
Нема.
Ще одна. Коридори – це форма фіксації курсу. У нас останній коридор був в 99-му році. Після 99-го року у нас коридорів не було. Була фактична, не юридична, а імпліцитна, ну тобто в розрахунках, в оцінках прив'язка до долару. Так як в Росії там прив'язка є до бівалютної корзини. Но Росія може собі дозволити коридори. У Росії які резерви? Які резерви у Росії? Там не написано у вас в цей хороший день.
Не написано. Я просто, дозвольте.
В Росії резерви сотні мільярдів.
Сотні мільярдів. Може, вже півтрильйона скоро буде. Так що в Росії такі резерви, вона може свій коридор захищати. А ми будь-які коридори не можемо собі дозволити. І фіксацію не можемо собі дозволити. Currency board, але це економіка півжива буде, якщо currency board, ну тобто повну фіксацію. Тому для нас важливо те, як веде себе курс, щоб не викликати велику девальвацію. От якщо ви всі ці показники, інфляцію, платіжний баланс, нагадую, платіжний баланс у нас, зведений платіжний баланс, позитивний, плюс 2 мільярда. Ціни, одні з найнижчих в світі. Візьміть, звісно, ще один, бюджетний стан нас не задовольняє. Стан економічної активності нас не задовольняє. Січень ми почали з супернизькою інфляцією. Це гарний старт. Не дивлячись на те, що він такий січень важкий. Я січня-лютого боюсь більше, ніж 40-градусного морозу, тому що це найскладніші 2 місяці. Січень ми почали, за моїми оцінками, приблизно, не набагато, але краща динаміка, ніж в січні минулого року. Це означає, що зародки зростання четвертого кварталу не задушені. Вони в траву для нових добрив не перетворилися, ці паростки, слава Богу. Я не знаю, який по січню буде платіжний баланс з огляду на ті коливання, які були на валютному ринку. Але я сподіваюся, що ми стартували непогано і хотілося б не втратити в цей хороший день, бо новини дійсно хороші. Ми в Центральному банку політикою не займаємося, крім монетарної, курсової. Я побожився і нею не займатися.
Дякую вам за те, що прийшли до нас в студію. Це був Валерій Литвицький, радник голови НБУ. Дякую вам за участь у нашій програмі. Друзі, а вам побажаю одне. Так само, як і Валерій Литвицький. Не любіть слово дефолт і дай Боже вам його ніколи не чути. Це був хороший день. Добраніч.